У цій серії ви побачите Суми, сумки та архітектурний спадок цукрозаводчиків-мільйонерів, велич та занепад Кияницького Лувру, патріоти кінної справи із Патріотівки. Продовжуємо нашу мандрівку. Наступна зупинка – Суми. Сучасні Суми – місто з майже 300-тисячним населенням. Це один із головних економічних та культурних центрів Північно-Східної України. Зараз ми спостерігаємо панораму Сум. На перший погляд, це типовий радянський обласний центр з індустріальними гігантами та хаотичними спальними районами, що пірнули у зелень. Але ми вам доведемо, що є й зовсім інші Суми. Туристичний потенціал Сум величезний. Щоб переконатись у цьому, варто лише прогулятись центральною частиною міста, пішохідними вулицями Воскресенською та Соборною. Соборну вулицю сумчани називають Сотнею. Чому сотня, ніхто не знає напевно. Кажуть, що через її 100-метрову довжину, хоча вулиця довша, ніж 100 метрів. А можливо сотня, тому що без сотні сюди потикатись немає сенсу, адже тут розташовані наймодніші у Сумах магазини, ресторани і кафе. Більшість будівель Соборної вулиці були зведені у 19 столітті, але справжньою окрасою є величний Спасо-Преображенський собор, збудований у другій половині 18 століття. Собор, виконаний у поєднанні барокових та класицичних архітектурних стилів, увінчують нехарактерні для православних храмів чорні трьохметрові скульптури апостолів та євангелістів. До собору прибудована височезна 56-метрова дзвіниця. А поряд зберігся палац єпископа, відносно невелика, але розкішна будівля. На початку Воскресенської вулиці стоїть найстаріша будівля Сум – Воскресенська церква. Її збудували ще у 1702 році перші сумські поселенці – козаки отамана Герасима Кондратьєва.
Ходить легенда про те, що донька Герасима Кондратьєва, Марія, не послухавшись батька, створила свою групу і грабували каравани.
Батько розсварився з донькою. Після чергового розбійницького нападу ватагу Марії оточили і знищили козаки Кондратьєва. Донька була жорстоко покарана. Її живцем замурували у стіни Воскресенської церкви. У 80-х роках ХХ століття під час реставрації будівлі у стіні знайшли жіночі кістки, які доводять, що легенда про розбійницю Марію, можливо, не просто легенда.
І зараз в темну пору доби, особливо в негоду, можна побачити білий привід, який з'являється, жіночий силует в білому.
Нині Воскресенська церква є одним з кращих зразків українського бароко у Сумській області. Вона поєднує у собі риси дерев'яної та кам'яної козацької архітектури. Це єдина пам'ятка, яку залишили місту його засновники, що в далекому 1655 році прийшли сюди з Білоцерківщини. З офіційного дозволу московського царя вони збудували фортецю, у центрі якої через півсторіччя і була зведена Воскресенська церква, а назвали фортецю Суми. За однією з легенд про заснування Сум, козаки, що перевозили великий скарб, переправляючись через річку Псел, пустили у воду суми з золотом. Частина козаків, які потім і заснували поселення, залишились на березі річки, щоб знайти їх. Кілька сум знайшли. А решта, можливо, й до сих пір лежить на дні Псла. Існують і інші гіпотези стосовно походження назви Суми.
Три сумки знайшли.
Пусті.
Ну, з грошима на ці гроші і Суми збудували.
Маленькие поселения, как раньше были. И они находились на берегу реки, сумки. Вот поэтому пошло название Сумы.
Коли сюди приїхали з різних країн, то люди дуже сумували, тому назвали місто Суми.
Отже, головна версія походження назви Суми пов'язана з сумкою.
Сумка назначилась, я так понимаю.
З давніх давен сумка всюди супроводжує людину, особливо жінку.
Ну, сумки – це наше життя. Ми завжди з ними, з тими сумками тягаємо зранку до вечора.
Сумками зараз.
Деякі жінки навіть знають, що в них у сумці лежить.
Телефон, расческа, Косметичка, косметичка. Косметичка і резинка.
У 18 столітті Суми отримали великі привілеї й перетворились на значний торговий центр. Більшість міських будівель у той час були дерев'яними. Але після великої пожежі 1839 року було складено новий генеральний план, згідно з яким Суми почали забудовувати мурованими будинками. У другій половині 19 століття з появою в місті багатих купецьких родів Ліщинських, Суханових і особливо Харитоненків почався бурхливий розвиток Сум. Іван Герасимович Харитоненко був родом із багатодітної сім'ї державних селян. Його бізнес почав розвиватись у 1849 році з торгівлі цукром. Через деякий час Харитоненко відкрив власне цукровиробництво. А у 80-х роках 19 століття він вже мав 8 великих цукрових заводів та власну цукрову біржу, будівля якої нині реконструюється під філіал Нацбанку України. Поряд з родинами Терещенків та Симиренків, Харитоненки у той час вважались цукровими королями Європи. Більшість будівель міста другої половини 19 століття були споруджені на кошти або за участю Харитоненка. Завдяки йому місто перетворилося на оазу довершених архітектурних споруд.
Помер Іван Герасимович у 1891 році. Поховали його на Петропавлівському сумському цвинтарі поряд з онукою Зінаїдою. Син Івана, Павло, поставив на могилі батька пам'ятник – скульптуру Голгофа. На могилі доньки Зіни було встановлено фігуру ангела з дівчинкою на руках. Обидва пам'ятники, що є витворами видатного скульптора Арістіда Онасіса Круазі, були привезені до Сум із Парижу. Вони обійшлися замовнику у велетенську суму – 2 мільйони золотих рублів. Розкішний комплекс будівель кадетського корпусу, збудований Харитоненком у 1902 році, коштував лише вдвічі більше. Найвидатнішою пам'яткою, що після себе залишили Харитоненки, є Троїцький собор, розповідь про який ми розпочнемо із загадок. В чому унікальність квітів на стелі собору? Для чого один із входів закритий величезною сіткою? Зараз ми на дзвіниці Троїцького собору. Збудований він був на кошти одного з цукрових королів Європи та головного мецената Сум Павла Харитоненка. Кажуть, що за зразок взяли Ісаакіївський собор Санкт-Петербурга. Правда це чи ні, але архітектурна довершеність Троїцького собору просто вражає. Не праві ті, хто називає Троїцький собор зменшеною копією Ісаакіївського собору Санкт-Петербурга. Це зовсім інший храм, світлий і більш витончений, а схожість між ними дуже віддалена. З таким самим успіхом Троїцький собор можна порівняти з собором Святого Петра у Римі, собором Святого Павла у Лондоні чи Паризьким будинком інвалідів. На нашу думку, якщо при створенні проєкту Троїцького собору сумський архітектор Шольц і використовував якийсь інший проєкт, то це був проєкт імперського будівничого Антоніо Рінальді, розроблений ще у 1768 році, за яким Ісаакіївський собор так і не збудували. Дехто із поціновувачів архітектури називає Троїцький собор найдовершенішою класицичною спорудою не лише Сум, а й всієї України. Можливо, вони дійсно праві. Адже пластика архітектури, розбавлена бароковим декором, робить собор дійсно унікальним і неповторним. Подібних до нього споруд в Україні більше не знайдеш. Будували Троїцький собор з 1900 по 1914 роки. У його оздобленні приймали участь видатний архітектор Щусєв та відомий художник Нєстєров. Собор складається з двох храмів – верхнього, основного, та нижнього, підземного. Підземна частина в часи перебування у соборі органного залу була дещо розширена. Таким чином, радянські будівельники намагались покращити акустичні властивості головного об'єму собору.
Та замість цього вони порушили монолітність будівлі. Склепіння нижнього храму почали тріскатись. Але сподіваємось, що місцева влада разом з Андрієм Первозванним, статуя якого встановлена у нижньому храмі, не допустить руйнування цієї дійсно унікальної споруди. А тепер відгадки. Унікальність квітів у тому, що вони не виліплені, а намальовані. Сітку нап'яли на вхід, щоб під склепінням не гніздились голуби, які раніше не лише вили гнізда у храмі, а й помирали на карнизах. Діставати ж трупи птахів з верхатури дуже проблематично. Дивіться далі. Велич та занепад Кияницького Лувру. Коні, поні та бабаки на конезаводі у Патріотівці. У 1866 році Іван Харитоненко купив собі великі землі недалеко від Сум, у селі Кияниця. На них він збудував маєток, який стоїть і нині, та розбив парк. Ми вирішили побачити дачу Харитоненка на власні очі, тому поїхали у Кияницю. В радянські часи в Кияницькому маєтку Харитоненка розміщувалась туристична база. Можливо, тому маєток і вцілів. Але зараз турбази немає. Палац, збудований 1890 року, стоїть нині захаращеним і потихеньку руйнується. Хоча навіть в такому стані він виглядає дуже ефектно. Подібних будівель в Україні залишилось небагато. Землі Кияницького маєтку знаходяться у підпорядкуванні Сумського аграрного університету. Цей навчальний заклад в порівняно гарному стані підтримує парк. Зробив ремонт старовинного флігеля, на березі ставка збудували симпатичну альтанку. А ось на палац коштів або натхнення не вистачає.
А що це ви робите?
Балуємось.
Асфальт сапаєте?
Да. А що треба робити? Культуру наводю. Культуру, бачиш, ви ж приїхали, в нас красиво як.
В часи перебування у палаці турбази внутрішню частину будівлі переобладнали. Розкішні зали та апартаменти перетворились у незграбні номери гуртожиткового типу. А з кінця 80-х років минулого століття палац почав руйнуватись. Від того часу було кілька млявих спроб відновити палац. Та все марно. Сумський аграрний університет навіть хотів розмістити тут інкубатор для розведення курей. Цікаво, скільки повинні були б коштувати курчата, вирощені у розкішному палаці. Уявіть собі прейскуранти. Палацова курка-гриль чи стегенця курячі із палацу. В майбутньому Кияницький маєток планують перетворити у санаторій. Нині ж він потребує капітального ремонту та реставрації.
Палац у Кияниці будувався на кошти Харитоненка, але після смерті Івана Герасимовича перейшов до його племінниці. Благо приобретенное имение мое, Кияницу, доставшееся мне от разных лиц, со всеми пахотными и сенокосными землями, со свеклосахарным заводом, завещаю в полную собственность племяннице моей, Марии Матвеевне Лещинской. Так було написано у заповіті Харитоненка. Таким чином, Ліщинські стали власниками не лише маєтку з розкішним палацом, а й великого цукрового заводу, який колись був першим у цукровій імперії Харитоненків. Адже саме цим підприємством у 1866 році Іван Герасимович Харитоненко розпочав будівництво серії великих бурякоцукрових заводів. В радянські часи завод було націоналізовано. Він пропрацював ще понад 7 десятків років, але бурхливі 90-ті стали роковими для цієї споруди. Зараз його розбирають на будматеріали. Унікальна суперміцна цегла, виготовлена на заводі Асмолових, йде тепер на будівництво заміських будинків та дач. Але більше вражає не сам факт руйнації заводу, а те, що хтось із можновладців дозволив це варварське дійство. Відкрите неприховане руйнування пам'ятки архітектури, що повинна охоронятись державою. Враження від Кияниці залишились подвійні. З одного боку, стало дуже сумно. Чому, як гриби після дощу, ростуть розкішні вілли можновладців, тоді як пам'ятки архітектури руйнуються і зникають? Але з іншого боку, ми в черговий раз зраділи тому факту, що Україна дуже багата на справжні пам'ятки, і втрачено далеко не все. У 19 столітті нащадок засновника Сум Микола Кондратьєв подарував місту велику земельну ділянку, на якій збудували комплекс будівель земського суду та дворянське зібрання. В радянські часи головний будинок суду зруйнували, але вже в період незалежності за архівними фотографіями та планами його відбудували у первісному вигляді. Нині у цій помпезній споруді юридичний факультет Української академії банківської справи. А у будинку дворянського зібрання розміщено Сумську обласну філармонію, унікальну своїм органом. В Україні менше сотні органів, переважна їх більшість на правобережжі. Для східної України орган – велика рідкість. До Сум він потрапив із німецького Дрездена у вигляді військової контрибуції. Відразу його поставили у Троїцькому соборі. Лише 2007 року, після масштабної реконструкції концертної зали, цей унікальний музичний інструмент встановили у філармонії.
Суми – місто парадоксів, чи не найбільшим з яких є споруда, що до останнього часу була найсучаснішим футбольним стадіоном України. Стадіон «Ювілейний» – фактично найкраща футбольна арена України. Будували його для місцевого клубу «Спартак», який спочатку грав у першій лізі, потім у другій, а потім зник взагалі. Парадокс. Місто з найкращим футбольним стадіоном не має власної команди. Нині «Ювілейний» потіснив Дніпропетровський стадіон «Дніпро», відкриття якого припало на вересень 2008 року. Але футбольна арена в Сумах була відкрита на 7 років раніше, в часи, коли подібний стадіон не могли дозволити собі навіть гранди українського футболу. Будівництво цієї виключно футбольної споруди, яка вміщує 26 тисяч глядачів, коштувало 50 мільйонів гривень. Але утримання подібного гіганта стало непосильним для першолігової команди «Спартак». Як наслідок, клуб збанкрутував і був розформований. У центрі Сум в радянські часи спорудили великий фонтан, прикрасою якого стала скульптурна композиція «Садко». Позад мене скульптурна композиція «Садко». Від неї через підземний перехід ми попрямуємо на набережну річки Псел. Судячи з усього, перебратись на інший бік нам тут не вдасться. Мабуть, щоб пройти цим підземним переходом, потрібно бути садком або навіть русалкою. Суми стоять на тихоплинному Пслі. В часи літньої спеки береги цієї річки є головною зоною відпочинку для мешканців міста. Для дітей улюбленим місцем у Сумах є дитячий парк «Казка». До речі, свого часу його показували у одній із кінозамальовок радянської програми «Время». Численні атракціони та веселі справді казкові замки ніби притягують дітлахів. Для малечі тут просто рай. Сумами можна мандрувати дуже довго, але потрібно їхати далі. Сподіваємось, наша відносно коротка мандрівка довела, що Суми не просто індустріально-спальний пострадянський обласний центр. Із Сум вирушаємо до кінного заводу, що розташований у селі Патріотівка. Місцевих мешканців, які відповідно до прописки мають бути патріотами, на вулицях Патріотівки видно не було. Роль патріотів на себе взяли численні домашні птахи, що героїчно загороджували нам дорогу.
Але на територію, де з усіх засобів пересування найбільше шанується кінь, причому не залізний, а живий, ми все ж прорвались. До заклику Остапа Бендера вдарити автопробігом по бездоріжжю та нехлюйству тут, скоріше за все, віднеслись би з іронічною посмішкою. Особливо зважаючи на те, що по нехлюйству на конезаводі вдарили ще з часів заснування. Не випадково він вважається одним з найкращих в Україні.
Заснований наш кінний завод з 2000 року. Займаємося ми розведенням та вирощуванням двох порід – української верхової та орловської рисистої.
Українська верхова порода, хоча й зовсім молода, але її представники вже ставали призерами міжнародних змагань і навіть олімпійськими чемпіонами.
Це жеребець української верхової породи по кличці Фібрін. Він вже в нас родився. Він тренується по такому виду спорту, як конкур.
У світовому рейтингу порід коней українська верхова входить до першої десятки.
У нас розміщується 105 конемісць. Ми маємо такий іподром з біговою доріжкою на 1067 метрів. Ми маємо 4 поля із них, 2 конкурних, 2 виїздкових, трибуна на 1000 глядацьких місць, віп-трибуна, бігова, в общем, поле дербі називається для такого виду змагань, як дербі.
А ви займаєтесь тут?
Ну, в Кременчуці займаємося, приїхали в гості подивитися.
Конюшня гарна. І коні тут в такому стані знаходяться. Ну, просто красота.
Дедушка наш поступок 1989 року народження. Він у нас производитель, має своїх діток, які вже іспитуються на іпподромі. Він еталон орловського рисака, можна сказати, в Україні.
Угу.
Вообще лошадки рождаються з темними глазами, присущі темні очі їм. А це із такими світлими голубими очима. Тут дві дівчатки у нас.
А взагалі дівчатка спокійніші?
Да, поні вообще по своїй натурі вредні.
На території заводу займаються не лише розведенням коней, тренуванням та організацією спортивних змагань. Всі бажаючі тут можуть ознайомитись із навичками верхової їзди. Падають часто у вас з них? Не часто? Ну тут м'яко, да?
Це буде перший раз.
Ну, разве став, вже 9 день пройшло.
Хорошо. Что там через два пальца перецепили?
Ще раз.
Вот.
Отак. Що тепер?
Чтобы конь пошел, нужно двумя ногами двинуть ему по бокам. Пятками.
Не зважайте на мою неоковирність, адже у сідлі я перший раз. Але на такому спокійному жеребцеві з таким поводирем це начебто зовсім не складно. Молодчинка. Да. Ну, спасибі велике вам. Навіть за відсутності коней іподром заводу не залишається пустим. В одному з віддалених його куточків ми випадково натрапили на родину бабаків.
Ну, я метрів 10 підходила до них.
Зустріч із цією степовою твариною стала справжньою несподіванкою. Але одночасно вона нагадала, що нам час вирушати до Михайлівської цілини, найпівнічнішої степової ділянки в Україні. Але про це вже в наступній серії. В наступній серії ви побачите: Михайлівська цілина, прерії на півночі України, фортеця театр та алея закоханих у Тростянці, Пікассо, Малевич та інші в сільському Ермітажі, Краснокутський дендропарк, печери, монахи та лотоси.